Цими вихідними на стадіоні «Локомотив» відбувся футбольний турнір серед юнаків дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років народження. Серед учасників були представлені чотири футбольні команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Подільськ, селища міського типу Окни та селища міського типу Затишшя. Ініціювали турнір тренери з футболу Савчук Андрій Павлович та Ясінський Валерій Михайлович. Метою турніру стало підвищення спортивної майстерності гравців, популяризація здорового способу життя та, звичайно ж, підняття позитивного настрою юним футболістам.
Цей турнір, він в першу чергу присвячений тому, що вже почався сезон великого футболу, тобто починаються всі турніри, розпочинаються. І для того, щоб гравці були в гарній спортивній формі, ми вирішили провести такий товариський турнір для наших юнаків.
У підсумку переможцями турніру стали: четверте місце – команда дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив», тренер Ясінський Валерій Михайлович, місто Подільськ. Третє місце – Затишанська дитячо-юнацька спортивна школа Роздільнянської громади. Друге місце – команда дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив», місто Подільськ, тренер Савчук Андрій Павлович. І перше місце – команда дитячо-юнацької спортивної школи селища міського типу «Окни». Наша знімальна група поспілкувалася з капітаном команди переможців турніру та їх тренером, аби дізнатися їх враження від гри та плани на майбутнє.
Мені сподобалося дуже грати з цими командами. Ми виложилися на всі сто.
Скажи, важко далася вам ця перемога, адже команди, я так розумію, були теж гарно підготовлені.
Так, нам було важко, але ми змогли перемогти їх.
Ваші хлопці сказали, що завдяки саме вашим старанням вони сьогодні перемогли.
Ну, тут не лише мої старання, хлопців також, в них було бажання, жага до перемоги. Так що я вважаю, що це сумісно.
Готувалися довго?
Довго.
Чим ця перемога стане для них?
Ну, я так вважаю, що першим етапом для взяття області, а там далі будемо дивитися, може, і на Україну підемо.
За словами гравців команд, участь у такому турнірі – це дуже цінний досвід, адже завдяки таким дружнім поєдинкам кожен юний футболіст має змогу відкрити для себе щось нове та побачити недоліки, над котрими ще потрібно попрацювати.
Арсен, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чого вам не хватило, яких моментів не вистачило для того, аби сьогодні перемогти?
Нам не хватало, может, команды сыгранности. Ну, мы много готовились, но окна сегодня были нас сильнее, так что будем дальше готовиться и будем подальше турнире, будем все стараться выигрывать. В ближайшем будущем мы победим.
Грамотами та медалями ще юних, але вже таких майстерних футболістів привітав та нагородив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління відділу освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський.
Хочеться побажати нашим юнакам все ж таки вдосконалюватися в своїх е, спортивних вміннях. Саме для цього проводяться такі турніри. Хочеться побажати їм вже, е, скажімо так, напередодні літнього відпочинку, тому що вже залишився тиждень до закінчення навчання в наших закладах освіти громади. Всім гарно відпочити, набратися сил протягом літо, ак- літа активно саме відпочити. Я думаю, що ми для цього все будемо робити. Е, Ну і звісно, що на перше вересня вже бути повними сил відпочинку для нових здобуття, нових знань.
Хочеться приєднатися до цих привітань, побажати нашим футболістам ніколи не здаватися, вірити в себе і свої сили та завжди йти до своєї мети. А також наголосити на тому, що цього літа на нас чекає ще багато захоплюючих спортивних баталій.
Спортивних баталій буде дуже багато, тому що е, починаючи вже з першого червня, з Дня захисту дітей, у нас вже заплановані заходи спортивні до цього свята. І починаючи і в червні, і в липні, і в серпні, в нас е, розписані дуже багато е, різних спортивних змагань.
Ольга Ситник, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.